Добрий день! Вітаю вас у третьому відео наших дихальних вправ. Ну, у цьому відео ми будемо дихати технікою Вішамі Вріті, тобто коли вдихи і видихи будуть різнитися за довжиною. У цьому відео ми хочемо продовжити наші видихи. Коли ми продовжуємо видихи, видихи довші, ніж вдихи, ми сповільнюємо серцебиття, що відповідно нас заспокоює. Також ми ем, стимулюємо парасимпатичну нервову систему, це частина нервової системи, що відповідає за заспокоєння, за розслаблення. І так як ця, ця серія спрямована на те, щоб ем, е, заспокоїтися, е, збалансувати нервову систему, ми хочемо саме продовжити видихи. Перша вправа буде спрямована на те, щоб ми вдихали чотири секунди, тобто чотири секунди – це звичайний вдих, не супер потужний такий, звичайний просто вдих у нормальному стані, але видихи будуть вісім секунд, вдвічі довші. Знову ж таки, як і в попередньому відео, я не хочу, щоб ви за ці чотири секунди намагалися вдихнути найбільше повітря, яке тільки можна. Це повинно бути спокійно і розслаблено. Тобто перша вправа – вдих чотири секунди, видих вісім секунд. Наступні вправи ми не тільки будемо продовжувати видихи, але й додавати затримку дихання. Затримка дихання дуже корисна для нас. Часто ми перевдихаємо, тобто ми вдихаємо більше, ніж нашому тілу потрібно, у нас кисню більше, ніж а, вуглекислого газу. Вуглекислий газ нам потрібен, якщо ви пам'ятаєте з хімії, для того, щоб кисень саме відщепився від гемоглобіну і ем, потрапив у ті клітини, які потребують цього кисню. Якщо у нас в тілі недостатньо вуглекислого газу, тобто ми постійно вдихаємо, ми не видихаємо, перевдихуємо, скажімо так, то е, клітини, гемоглобін, який несе кисень з собою, повертається назад в легені, тобто він не віддає кисень, який отримав, тим клітинам, мітохондріям, яким потрібен кисень для енергії. Ми хочемо, щоб е, наші клітини живились киснем, тому оця затримка дихання, збільшення кількості вуглекислого газу в тілі дуже корисна. Тому друга вправа буде вдих чотири секунди, затримка дихання вгорі на сім секунд і видих вісім секунд. чотири, затримка сім, видих вісім. Третя вправа буде ще довша, тобто ми розтягнемо наш вдих і видих, він буде дуже повільніше за рахунок затримки вгорі дихання і за рахунок затримки дихання внизу. Можливо, вона буде трохи важка, це нормально, коли є якийсь трошечки рівень дискомфорту, але просто слідкуйте за тим, щоб Цього дискомфорту не було забагато, інакше ми будемо стимулювати симпатичну нервову систему, та, яка відповідає за збудження. А ми все-таки хочемо е, тримати оцей тон е, е, парасимпатичної нервової системи. Третя вправа, отже, буде вдих чотири секунди, затримка дихання вгорі шістнадцять секунд, видих вісім секунд і затримка внизу чотири секунди. Ну, тож вмощуємося комфортно. Я хочу, щоб у вас був рівний хребет, розслаблені плечі. Слідкуйте за шиєю. Якщо ви сидите в такому ж положенні, як я, слідкуйте, щоб шия і голова отак от наперед не виїжджали, а були рівно над плечима, а плечі рівно над бедрами. І починаємо заспокоюватись, дихати так, як тіло зараз хоче дихати, без модифікацій. Просто помічаємо, як ми дихаємо, чи в нас розслаблений живіт, чи вдихаємо ми так, що аж плечі піднімаються, ключиці піднімаються. З першого відео пам'ятаємо, що потрібно розслабити живіт і дихати в живіт без підняття плечей. Якщо хочете, прослідкуйте, куди йде ваш вдих. Тобто починається, звичайно, все в ніздрях. Можливо, відчуваєте таку прохолоду в ніздрях. І слідкуйте, куди йде ваш вдих. Можливо, він йде в поперек, можливо, йде в живіт. Розслабляємося, пальці рук розслаблені. І видихаємо. Починаємо першу вправу, вдих чотири секунди, видих вісім секунд спокійно, не надуваючи легені на повну, не виштовхуючи повітря на повну. Всі разом робимо вдих і робимо видих. Починаємо вдих один, два, три, чотири, пауза, видихаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пауза, вдихаємо один, два, три, чотири, пауза, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зупиняємось, вдихаємо один, два, три, чотири, пауза, видихаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пауза, вдихаємо один, два, три, чотири, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо один, два, три, чотири, пауза, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо один, два, три, чотири, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо один, три, чотири, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо один, два, три, чотири, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо один, два, три, чотири, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо один, два, три, чотири, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо один, два, три, чотири, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо один, два, три, чотири, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо один, два, три, чотири, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо один, два, три, чотири, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо один, два, три, чотири, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо один, два, три, чотири, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо один, два, три, чотири, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо один, два, три, чотири, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо один, два, три, чотири, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо один, два, три, чотири, видихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дихаємо спокійно.
Розслаблено, більше не контролюємо. Спостерігаємо, що відбувається. Чи було вам це важко, чи легко, чи хочеться вам вдихнути, чи видихнути. Якщо вам хочеться хапати повітря після цього, стримайтесь. Ми не хочемо перевдихувати. Пам'ятаєте, нам потрібно, потрібен вуглекислий газ в тілі, тому дихаємо спокійно, видихаємо повністю, розслабляємося. Наступна вправа буде та ж сама, вдих чотири, видих вісім, але ми будемо тримати після вдиху, затримувати дихання на сім секунд. Сподіваюся, що це буде для вас легко і що ви не будете стимулювати симпатичну нервову систему, не будете перезбуджуватись від цієї затримки дихання. Якщо сім секунд для вас то є задовго, то можете зменшити і продовжити видихи. Можете модифікувати для себе і зменшити затримку дихання трішечки. Вдихаємо всі разом вдих і видих. Починаємо. Вдихаємо. Один, два, три, чотири. Тримаємо дихання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдихаємо. Один, два, три, чотири. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо. Один, два, три, чотири. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо. Один, два, три, чотири. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо. Один, два, три, чотири. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо. Один, два, три, чотири. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо. Один, два, три, чотири. Тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо. один, два, три, чотири. Тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо. один, три, чотири. Тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо. один, два, три, чотири. Тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдихаємо. один, два, три, чотири. Тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дихаємо самостійно. Не контролюємо, відпускаємо будь-який контроль. Вдихаємо і видихаємо. Спостерігаємо за серцебиттям. Можливо, якщо було важко затримувати дихання, є десь напруження в обличчі, в плечах. Відпускаємо напруження, відпускаємо, розслабляємося. Дихаємо природньо, без контролю, без модифікацій, як тіло хоче дихати самостійно. Даємо йому дихати самостійно. Наступна вправа буде із трошки довшим затриманням дихання. Ми будемо вдихати чотири секунди, тримати вгорі дихання шістнадцять секунд, видихати вісім секунд і затримувати дихання внизу після видиху чотири секунди. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Ще раз разом великий вдих і видихаємо.
Вдихаємо. Один, два, три, чотири. Тримаємо дихання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. Один, два, три, чотири. Вдихаємо. Один, два, три, чотири. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. Один, два, три, чотири. Вдихаємо. Один, два, три, чотири. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. Один, два, три, чотири. Вдихаємо. Один, два, три, чотири. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. Один, два, три, чотири. Вдихаємо. Один, два, три, чотири. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Видихаємо. Один, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. Один, два, три, чотири. Вдихаємо. Один, два, три, чотири. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримуємо. Один, два, три, чотири. Вдихаємо. Один, два, три, чотири. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. Один, два, три, чотири. Вдихаємо. Один, два, три, чотири. Тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Видихаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. один, два, три, чотири. Вдихаємо. один, два, три, чотири. Тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Видихаємо. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. один, два, три, чотири. І відпускаємо контроль. Дихаємо без рахування. Вдихаємо і видихаємо. Дякую, що доєдналися до наших дихальних вправ. Побачимось у наступному відео, у четвертому відео.